Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки! Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, щічки. Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка. Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик. Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик. Біп, біп, біп. Добрий день, малята. Всім привіт! Вітаю, дітки! Подивіться, хто до нас в гості прийшов. Це їжачок. А що ж нам їжачок приніс? Яблучко. А яке яблучко за формою? Воно кругле. А якого кольору яблучко? Яблучко червоного кольору. А чи хтось пам'ятає, яблучко пахне чи ні? Так, яблучко дуже ароматне, воно гарно пахне. Послухайте, будь ласка, віршик про яблучко. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Яблуки – це фрукти, які полюбляє куштувати їжачок. Давайте намалюємо для нього яблучка. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу з кошиком. Кошик можна намалювати олівцем або фломастером.
Губка круглої форми і червона гуаш, фарба червоного кольору. Беремо наш аркуш з кошиком. Поруч ми набрали червоного кольору гуаш. Беремо нашу губку круглої форми. Вмочуємо в червону фарбу, щоб у нас фарба набралася на нашу губку. І наносимо наші червоні яблучка у кошик. Ось одне яблучко, ось інше яблучко. Якщо фарби вже немає на нашій губці, ми ще занурюємо. І так ми набираємо повний, притискаємо повний кошик для нашого їжачка червоних яблучок. Багато, багато. Ось подивіться, скільки яблучок у нашого їжачка буде у кошику. Такі смачні, червоні, запашні. Наш їжачок буде дуже задоволений. Малята, хто до нас сьогодні приходив? Так, їжачок. А що ми малювали для їжачка? Так, ми малювали яблучка. А якої форми яблучка? Так, яблучка круглої форми. А якого кольору яблучка? Яблучка червоного кольору. Молодці, малята! Нашому їжачку дуже сподобались ваші яблучка. До побачення!